Друзі, ну що, доброго ранку. Коломойський так і не сказав журналістам, що він хотів сказати, яку правду він хотів викрити про Зеленського, про владу і тому подібне. Що, власне, я так і думав, що воно так і буде. Тому що такі заяви, що ось я десь там заявлю, приходьте, як правило, вони і закінчуються ось так, типа, щоб відволікти, якось так кинути, залякати Зеленського, ось так, і подивитися на реакцію, що, власне, і відбулося. Ага, до речі, давайте я вам покажу, чим PanBohdan сьогодні снідає. Сьогодні у мене традиційно смаження, потім такий маю заливне, як холодчик, щось таке воно. Огурчики, помідорчики, ну і сир так, по-простому, як то кажуть. Ну, звичайно, кава. Ну так ось, друзі, давайте повернемося до Коломойського. Значить, Коломойський сидить в тюрмі в Україні, тому що він сам себе туди посадив. Тому що якби це він би не сів би, не прикривало його СБУ в Україні, то він би вже би давним-давно сидів би десь би в Алькантрасі в Америці, і там би був би закритий, і жорсткі умови, і все би в нього відібрали, і суд би встановив. А так ні суду над ним толкового не було, що він там накрав. Та сидить собі чоловік там, він же ж не сидить там в звичайній тюрмі, там в нього VIP, певно, і прислуга, і все, що тільки там не є. І телефони, і комп'ютера, і інтернети. Ну, коротше, живе собі чоловік, не париться, як то кажуть. Ховається від правосуддя. Та. На даному етапі от так вигодно для Коломойського, тому він і сів, як то кажуть. І тому я більше чим впевнений, от в понеділок його якби грузовик не довіз Коломойського. То все було сплановано, це зрозуміло. Перетерли, з'ясували, що до чого, що ти хотів, поставили його в рамки, і ось він тут заявив, якби, що він там вже про Міндіча хотів заявити, що там був на нього напад, якби там все, ну, бред. Якби це б хотіли його вбити, то вже би вбили би давним-давно. А так розказує такі сказки, небилиці, типа домом попутали, ось таке там. Ну, бред, коротше, відволікає увагу від того, що він хотів насправді сказати, щось його так мотивувало, незрозуміло чого. Чи то, що Єрмак уже і Зеленський сам лишився сам на сам, що там він нічого би не перемінив, якісь плани. Ну, зараз ситуація в Україні досить така катастрофічна. Фронти рвуться, воювати нема кому. Цей Сирський заявляє, що в 26-му році там буде мобілізовувати всіх. І мобілізація юнаків, і мобілізація жінок, щоб якби жінки, щоб воювали в тилу, щоб чоловіки, які воюють там в тилу, пішли напередок. Ну, ось це так заявляє Сирський. Тому що біда на фронті, біда.
Зеленський їздить там до Англії, пішов вже, він вже там без Єрмака, друзі, він вже сам. І вже там він з Єрмаком так на дурачка думає, а прокатить, да, пронесет. Якби. А тут уже якось би і не пронесет, бачить, і треба щось вже підписуватися. І тут він вже якби і вибори хоче проводити там, які вибори, блін. Хто піде голосувати, наприклад? 10 мільйонів українців взагалі не в Україні, та за кордоном. Як він це організує, щоб ці українці проголосували? Потім військовий стан, та, чи, ну, нема стану, військовий стан. Як це будуть? Ну як ці вибори? Ракети, відключення, світла нема. А як світла нема, то це ж все не працює. Ні комп'ютера, ну ніде нічого взагалі. Тривоги в бомбосховищі, та навіть бомбосховищ немає, щоб це все, ну, забезпечити належним чином. Про які вибори можуть йти річ? Зеленський взагалі давним-давно повинен вже бути заарештований, а Верховна Рада повинна керувати далі Україною. По закону, згідно закону. Ой, якось так, друзі. PanBohdan тримає в курсі, спостерігаємо, дивимося, аналізуємо. Надіюсь, що вже дуже-дуже скоро прийде кінець цієї війни.